Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про замки та лицарські традиції та здійснимо віртуальну екскурсію у минуле. Отже, спочатку всі замки будували з дерева, а потім з каміння. У центрі маєтку стояв саме замок феодала. Він був його житлом і фортецею для захисту від завойовників і повсталих селян. У середні віки існували два основні архітектурні стилі – романський стиль і готичний стиль. Романська архітектура ґрунтувалася на використанні деталей римського кам'яного зодчества, їхнього досвіду, що відноситься до античного стилю. До особливостей цього стилю належать напівциркульні арки, масивні стіни, циліндричні, а також хрестові склепіння. Існують апсиди, вівтарні виступи, ви бачите на ілюстрації, східні вежі, фронтон завершення фасаду, західна вежа, аркада і галерея. Щоб потрапити в помешкання феодала, необхідно було подолати чимало перешкод. Вороги повинні були подолати рів і по відкритій місцевості наблизитися до мурів, вилізти на них по приставних штурмових драбинах або розбити тараном оковану залізом браму. Далі ворогам доводилося штурмувати другий, ще вищий мур. Над усіма будівлями замку височіла головна вежа – донжон. Готичний архітектурний стиль зародився у середині XII століття у північній Франції. Існує 7 відмінних ознак готичного стилю: модні та переважаючі кольори – синій, червоний та жовтий. Стрільчасті лінії, що утворюють склепіння з двох дуг, що перетинаються, прямокутна форма будівлі у плані, що переходить у стовпи стрільчасті арки. Віялове склепіння, споруджене на опорах, замість нього іноді зустрічається кесонна стеля. Зали в таких будівлях довгі та вузькі або широкі з встановленими центром опорами. Стелі у цих приміщеннях обов'язково високі. Стрільчасті каркасні, ажурні кам'яні, витягнуті вгору арки і навіть підкреслений скелет всього каркаса. Різнокольорові вітражні вікна, їхня форма може бути круглою або витягнутою вгору. Філончасті дубові двері та ребристі стрільчасті арки дверних прорізів. Це є характерним готичним стилем.
Замки зазвичай зводилися на природних піднесеннях. Завжди був брід, міст або прохід до нього. Що цікаво, досвід у переміщенні великих об'ємів землі дозволив деяким інженерам, спеціалістам зі зміцнення замків, знайти роботи саме дизайнером садів при замкові. З середини XVI століття нова група професіоналів, званих інженерами, все частіше почали брати на себе участь у розробці планів та зведенні укріплень. У них були технічні знання про використання та потужність гармат як для захисту, так і для нападу на замки. Щоб звести замок на ворожій території, необхідно захищати будівництво від атак. Наприклад, можна обнести будівництво дерев'яними укріпленнями або невисокою кам'яною стіною. Такі середньовічні системи захисту іноді залишалися і після будівництва фортеці, як додаткова стіна, як, наприклад, у замку Бомаріс. Єдині залізні двері, що вели до вежі, розташовувалися високо над землею. Коли їх розбивали, то доводилося вести боротьбу за кожний поверх по приставних драбинах. Треба було пробиратися через люки, що закривалися важкими кам'яними плитами. У товщі стіни були сходи. По ним господар замку разом із сім'єю і воїнами міг спуститися до підземного ходу, що вів до річки або лісу. Підвищенням ролі гармат земля почала грати ще більш важливу роль як поглинач гарматних пострілів. Трьохповерховий замок жовтого кольору, побудований у характерному для німців стилі, ґрунтовний, з міцними товстими стінами. Колись він служив надійним захистом своєму власнику, а тепер ця грандіозна споруда відкрита для відвідувань туристами. Німеччина – країна відома своїми надзвичайно красивими середньовічними замками. Одним із них став Гогенцоллерн – висока скеля, старовинний замок, фортеця в Баден-Вюртембергу, чарує своєю мальовничістю та загадковістю. Замок Гогенцоллерн збудований у неоготичному стилі під впливом німецького романтизму і викликає захоплення у кожного, хто ступає на його територію. Він тричі перебудовувався аж до 90-х років ХХ століття. Замок на дві третини території – приватне володіння. Власником решти є Швабсько-католицька церква.
Замок має 140 залів різних розмірів, які багаті на колони, стельові розписи та драпірування. Бледський замок на вершині 130-метрової скелі біля Бледського озера. Відомо, що замок свого часу був резиденцією королівської династії, виконаний саме він був у романському стилі. Знаходиться поблизу міста Блед, Словенія, один із найстаріших замків Словенії. Замок Кісімул – шотландський замок, розташований на крихітному острівці в гавані міста Касл-Бей, найбільшому місті острова Бара біля західних берегів Шотландії. Кісімул не був захоплений жодного разу, що зробило його унікальним, виконаний у романському стилі. Замок Балморал – шотландський замок, розташований на березі річки Ді, приватна резиденція англійських королівств у Шотландії, виконаний у шотландському стилі. Замок Бран – замок у Румунії, у мальовничому містечку Бран, за 30 кілометрів від Браштова, на кордоні Мунтенії та Трансильванії. У замку народилася знаменита легенда про графа Дракулу. Замок був збудований наприкінці 14 століття місцевими жителями за власний рахунок. Зали та коридори замку переплітаються у загадковий лабіринт. Життя лицаря було пов'язано з військовою справою. Важливою лицарською традицією було проведення лицарських турнірів. Ці змагання влаштовували королі та знатні феодали. Знать, судді та дами, знатні жінки сиділи на трибунах. Прості люди товпилися за дерев'яним бар'єром навколо арени. Спеціальні оповісники, герольди, оголошували імена лицарів, що ставали до бою. Учасники турніру, одягнені в бойове спорядження, роз'їжджалися в протилежні боки арени. За сигналом судді вони мчали на конях назустріч один одному. Тупим турнірним списом лицар намагався вибити противника із сідла. Змагання іноді закінчувалися каліцтвами і навіть загибеллю когось із учасників. Переможець одержував у нагороду коня і спорядження супротивника. Турніри поширили моду на використання лицарями свого родового знака – герба, на якому розташовувався короткий вислів – девіз. Їх зображали на щитах, плащах, шоломах, знаменах і навіть на попонах, покривалах для коней. Так лицарі засвідчували свою приналежність до знатного роду.
У середньовіччі були вироблені особливі правила рицарської честі: шукати подвигів, боротися з ворогами християнської віри, захищати слабих і скривджених, особливо вдів та сиріт. Склався своєрідний жанр творчості – рицарська література. У сказаннях про рицарів славили молодецтво, сміливість, зневагу до смерті. Лірична поезія рицарства оспівувала служіння дамі серця, заради якої рицар був готовий на будь-які подвиги. Одним із видатних поетів був Вальтер фон дер Фохенведе. Героїнею багатьох його пісень була проста дівчина з її щирими почуттями. Водночас поета засмучували міжусобиці та чвари. Рицарська література – це героїчні поеми, в яких оспівування подвигів рицарів-захисників рідної землі, звісно, велося. Головними поемами того часу були пісня про Роланда Франція, пісня про Нібелунгів Німеччина. Також відносимо до рицарської літератури рицарську поезію, яка була про оспівування прекрасної дами та подвигів заради неї. Поезія трубадурів Франція, поезія мінезінгерів Німеччина. Рицарські романи – це історії життя подвигів рицарів, про короля Артура Кретьєн де Труа, про Трістана та Ізольду Готфрід.
Дякую всім за увагу!